Флебодія шістсот. Лікуй геморой без жодних ой.
Ваша думка з приводу того, що спонукало Піта Гегсета, по-перше, повернутися на Рамштайн, повноцінно виступити там, і що спонукало як Гегсета, так і Трампа змінити свою риторику стосовно Путіна, стосовно російської агресії?
Ну, безумовно, нашим телеглядачам треба нагадати, що Піт Хегсет на останнє засідання Рамштайну і в форматі міністрів оборони особисто не прилітав, а зв'язувався відеоконференцією або взагалі навіть ігнорував. А це все кинув і полетів через океан, і прилетів в Європу, в Брюссель, і особисто був присутній, і не просто присутній, він ще задавав тон радикалізму. Ну, безумовно, політика Піта Хегсета сама по собі не формується. Він повністю виконує волю свого шефа, боса, президента Трампа. Що Трамп говорить, те і він і виконує. Ну і на цьому фоні можна впевненістю говорити, що е, Хегсет доносить ті наративи, які Трамп не може напряму говорити. Хоча він і так говорить, як кажуть, язик без кісток, може говорити все, що завгодно, він себе не тримає, не стримує в фразах. Але Хегсет більш радикально це все говорить. Ну і це зв'язано з політикою особисто Трампа, який надихнувся і спіймав ту зірку слави після блискучої перемоги двотижневої Ізраїля над Іраном, коли він повністю розгромив Іран. І на цьому фоні США підключилися своїми бомбардуваннями глибоко підземними. І він приписав собі цю всю перемогу. Йому це сподобалось. Зараз він завдяки і своєму зятю Кушнера, і ще як мінімум чотирьом країнам – Туреччині, Катару, Єгипту, і домовились по Газі. Він знову побачив, що нібито є велика блискуча дипломатична допомога, і коли в його присутності його госсекретар Марк Рубіо мав необережність похвалити Трампа і заявити, що це одна чи не з найбільших дипломатичних перемог в світі за останні п'ятдесят років, то Трамп його обірвав на півфрази всього за п'ятдесят, то Марк Рубіо мусив змінити риторику. Ну, можливо, за сто. <laughs> І Трамп це хотів почути. Ви розумієте, як людина має таку безмежну жагу слави, щоб його хвалили, що це найбільша дипломатична перемога за століття і тому подібне. Ну і на цьому фоні він бачить, що зараз і його радники, і основну місію ми маємо все ж таки переписати зміни політики Трампа, ключове, найбільше. Це як мінімум трьом факторам. Перше, це його державний візит з в Британію, зустріч з королем і Стармером, де повністю його перепрошивку від е, досяг мозк, йому повністю зробило нове оновлення в голові, він зовсім по-інакшому почав дивитися на українську війну. Друге е, значення і заслуга – це е, президента е, Олександра Стубба, е, президента Фінляндії, який надзвичайно величезний вплив має і постійно, систематично, кожен місяць прилітає в США зіграти з Трампом в гольф. І під час цієї гри йому вдається освіжити ці прошивки, оновити базу даних Трампа і ввести його в проукраїнське лоно, відсунути його від тої контуженої магії, яка його постійно зомбувала. Ну і третє, безумовно, це факт, який не можна визначити, нічого без цього не працювало, якби не було героїчних успіхів і здобутків Української Збройних сил України, які ми на фронті, і далекосяжні ураження нафтопереробної всієї промисловості Росії, понад сорок відсотків на сьогоднішній день, що шістдесят відсотків нафтопереробної продукції з Росії тепер буде закуповувати, імпортувати до себе, що ми збиваємо операція «Павутина», що ми далі продовжуємо ці операції, що у нас є в кінці кінців дальній Нептун, і вони побачили, що у нас є своя власна ракетна техніка, що у нас вже є на виході Фламінго, що ми е, готові далі уражати Росію, незважаючи ні на що. Ну і безпрецедентна підтримка Заходом, Європою, України. На цьому всьому фоні він побачив, його переконали його радники, це заслуга в тому числі держсекретаря Марка Рубіо в першу чергу, і Кіта Келлога, які абсолютно проукраїнські, вони змінили цю риторику, яку нав'язував йому Стів Віткофф і там Піт Хегсет початковий.
Пане, пане Юрію, от мене, мене ще уточнення, от ви перерахували всі ці фактори, тобто Велика Британія, поїздка в Лондон, Стубб, українська армія і стійкість, доблесть наших захисників і така єдність Європи, яку Трамп все ж таки побачив на впродовж тривалого періоду.
І він повністю...
А фактор Путіна, як вам здається, спрацював? Адже Трамп дуже хотів з Путіним порозумітися, дуже хотів йому сподобатися, стелив перед ним червону доріжку, а Путін таке враження абсолютно відкинув усі ці дружелюбні жести і спроби Трампа поділити сфери впливу і не скористався цим шансом. Багато хто говорить про те, що Путін сам профукав свою можливість умаслити, що називається, американського президента.
Ну, безумовно, образа Трампа на Путіна і найбільша заслуга, безумовно, в цьому всьому, в зміні риторики, однозначно, ви правильно абсолютно підмітили. І колись ви мене в своєму ефірі питали, чи може Трамп коли змінитися в лютому-березні місяці. Я вам казав, що, безумовно, в цьому буде тільки заслуга Путіна. Якщо він доведе Трампа до білого коління, як каже, коли він продемонструє всю свою недоговороздатність, свою контуженість, свою неадекватність, свою жадобу війни, пролиття крові, І коли Трамп побачить, що Путін не готовий зупинятися, що він буде йти до кінця, і Гітлер в своєму бункері в квітні-травні сорок п'ятого, то, безумовно, сам Путін примусить Трампа розвернутися до нього задом і зайняти проукраїнську політику. Ну і, безумовно, після того, як Трамп пропонував Путіну і визнання Криму російського, ніякого вступу України в НАТО, що він повністю підтримає окупацію чотири, ну, де-факто, не де-юре, де-факто, чотирьох областей – Запорізьку, Херсонську, Луганську і Донецьку, що він буде займатися бізнесом, заробляти трильйони в Арктиці і на всьому іншому, що вони поділять сфери впливу. І він його запросив останній раз до себе вже в Анкоридж, в Аляску, і був впевнений, що якщо телефонні розмови не дають результати, ну ж моя особиста зустріч, моя харизма, мій вплив, ну не може не вплинути на Путіна, він змушений буде піддатися і погодитися на мій, мій мирний план Трампа. І тут Путін за дві години продемонстрував таку неадекватну тупість, що Трамп був, по суті, збішон, що він заявив, що ніякого обіду не буде, ланча не буде, подальша сесія переговорів в широкому форматі скасовується, я лечу в Вашингтон, у мене термінові справи, я не маю тут більше що робити. Це, безумовно, ви абсолютно праві, добило, як кажуть, останній цвях в кришку е, трунви е, путінізму, який Трамп зрозумів, що з Путіном нема про що говорити. Ну і тим не менш, він все рівно останнє винашує е, сподівання, ілюзії, що все ж таки, зустрівшись знову на полях Азійсько-Тихоокеанського економічного співдружності форуму в Південній Кореї тридцять першого жовтня, першого листопада, вони мають зустрітися. І Трамп хоче остаточно почути, чи Путін погоджується припиняти, зупиняти війну, чи він надає Україні такі томагавки. І от зараз предмет томагавок – це не предмет передання їх Україні, це предмет торгу, предмет тиску, шантажа, залякування Путіна, Росії, Кремля, що ти або припиняєш війну, або ми дамо Україні новітню зброю, далекосяжну зброю, яка дозволить Україні робити тобі щоденно дуже боляче і призведе, примусить тебе об'єктивно тим розвалом твоєї економіки, твоєї нафтопереробної промисловості, твоїх нафтогазових родовищ, твоїх об'єктів стратегічних, портів в Усть-Лузі, Новоросійську, в Приморську, там в Балтійському морі, що ти змушений будеш в кінці кінців в силу об'єктивних причин внутрішньополітичного загострення і краху економіки зупинити цю війну по лінії бойового зіткнення, але вже на багато гірших умовах ніхто тобі ні в чому назустріч не піде, і ніяке тобі вже визнання Криму не буде, визнання чотирьох областей не буде, ніхто не буде на Україну тиснути, не, вона, що вона не буде вступати в НАТО. Навпаки, Трамп, ви тільки що продемонстрували, сказав, що Україна готується до наступу, і я буду погоджувати їхній план. Він хоче і тут примазатись до плану наступу українських збройних сил проти Росії. Безумовно, ці всі фактори є основними і ключовими.
Ну, якраз тоді, коли ми згадали вже про томагавки, чи можна стверджувати, що завтра остаточного рішення по цих ракетах не буде? Путін все-таки, перепрошую, Трамп буде все-таки чекати на зустріч з Путіним, як ви сказали, в, на, на саміті, власне кажучи, тридцять першого першого листопада, і вже тоді ухвалить остаточне рішення. Чи все ж якісь гучні заяви, спрямовані саме на інформаційно-психологічний тиск на Кремль і на Путіна особисто, пролунають після зустрічі Зеленського і Трампа в Білому домі?
Однозначно, саме краще їхати на цей форум і зустрічатися там з Сі Цзіньпінем, якщо він поїде, якщо там в Китаї не відбудеться перевороту в Комуністичній партії Китаю і зустріч з Путіном. І до, до цього треба готуватись. Можна пообіцяти Україні ракети після провалу переговорів Трампа з Путіном в Південній Кореї, а можна навпаки за тиждень до переговорів надати Україні тільки самі ракети п'ять десять штук, але без пускової установки і без програмного забезпечення. Сфотографувати їх, показати, щоб весь світ, всі засоби масової інформації облетіли ці фотографії, і з позиції сили сідати за стіл переговорів з Путіном, Трампу, і казати: Володя, в тебе нема варіантів, розумієш, в тебе просто нема. Ти або зараз мені гарантуєш, що ти припиняєш війну, або я Україні надаю ці ракети. Це один варіант. Но завтра однозначно буде швидше всього вирішено питання сто процентів по ракетах «Баракуда» трьох типів і по ракетах ЄРАМ, які мають нам США поставити три тисячі триста п'ятдесят одиниць як мінімум, які ще було запущений цей проект здешевлення цих ракет і їх випуск масовий спеціально для України ще попередньої адміністрації Байдена. Це точно буде. А по е, томагавках буде прийнято принципове рішення. Е, Трамп скаже Зеленському, що як тільки провалюються переговори е, між мною і Путіном, я тобі в листопаді місяці їх швидше всього направлю, і мої офіцери, кадрові офіцери Пентагона будуть заливати туди програмне забезпечення в боєголовки і відправляти ці ракети від стартових е, наземних пускових установок, які ми виготовили спеціально для України і продемонстрували на виставці військового озброєння в США. Вони вже продемонстровані по чотири пускових установки шахти в кожній пусковій установці е, на одній машині, е, будуть предоставлені Україні. Трамп це все знає, е, вибачте, Путін це все знає, він це все читає, він буде зустрічатися з Трампом, але якщо наші телеглядачі запитали би мене, чи я вірю в успіх домовленості Трампа з Путіном, що Путін припинить бойові дії, ні. Він далі буде загострювати, далі продовжувати ескалацію для того, щоб добитися свого, і буде заходити в війну в двадцять шостий рік. На жаль, цього не уникнути.
Ваша оцінка успіхів Трампа у тиску на Росію, саме економічному і енергетичному. Які ці успіхи? Чи вони є? Тому що ми, наприклад, довідалися від Скотта Бессента, міністра фінансів США, про те, що Сполучені Штати очікують, що Японія відмовиться від російських енергоносіїв. А Дональд Трамп вчора зробив яскраву заяву про те, що Індія більше не буде купувати нафту в Росії. В цьому Трампа нібито запевнив особисто Нарендра Моді, прем'єр-міністр Індії. Трамп назвав це сенсаційною новиною. Каже, це сенсаційна новина. Моді запевнив мене, що вони не будуть купувати більше в Росії нафту. Це займе якийсь короткий час відмовитися повністю, але вони рішення прийняли і будуть відмовлятися. Віримо Дональду Трампу у цьому питанні?
Ну, більше ще того, Бессент сказав, що Сенат США готовий до введення п'ятисотвідсоткових ставок мита для Китаю, якщо він не відмовиться від купівлі російської нафти. Ну, безумовно, в мене немає підстав не вірити. Наприклад, якщо дійсно відбулася телефонна розмова між Моді і е, Трампом, що Моді пообіцяв безпосередньо, що він припинить купляти у Росії, коли її дешеву цю нафту замінять іншою, іракською, іранською, наприклад, або Саудівська Аравія і Об'єднані Арабські Емірати збільшать експорт. Зараз дуже принципово збільшується в величезних об'ємах видобуток нафти в Гаяні, сусідці Венесуели. Зараз спецоперація готується Сполучених Штатів Америки проти Венесуели, яка найбільше має в світі е, е, потенційно нафти, яка також виліться, якщо буде відбудеться зміна режиму в Венесуелі, американські корпорації нафтові зайдуть туди, то вони почнуть видобувати. На сьогоднішній день маленька Гаяна видобуває станом на сьогодні вісімсот тисяч барелів нафти в добу, майже мільйон. А в двадцять сьомому році на душу населення, у них всього вісімсот тисяч населення, менше мільйону, це населення міста Львова на всю державу, то вони вийдуть на перше місце по видобутку нафти, тонажу по барелях на одного громадянина, обігнавши навіть Катар і Кувейт. Тому, знаючи цю всю ситуацію, і Індія, і Китай, і Туреччина, і Японія, і Бразилія, яка довго купувала ще російську нафту, будуть змушені переорієнтуватися, диверсифікувати поставки своєї нафти з цих всіх країн, які я назвав, ну і збільшать і арабські країни, збільшать і замінять повністю втрати поставок російської нафти, біля п'яти мільйонів барелів нафти на добу треба замістити, треба знайти заміну їй. Ну і безумовно ці країни виконують свої зобов'язання, це не буде сьогодні, це швидше всього процедура як мінімум до кінця цього року, до кінця двадцять п'ятого, до січня двадцять шостого, але це відбудеться протягом двох-трьох місяців точно і замінять. І тому, ну, погроза Трампа реалізується. Єдине питання, яке потрібно все ж таки висить, це Китай. Невідомо, як він поступить. Дуже важко передбачити Китай і політику Комуністичної партії Китаю, наскільки вони готові йти далі до загострення.
І справді, Нью-Йорк Таймс пише про те, що Білий дім дозволив Центральному розвідувальному управлінню Ц Р У проводити секретні операції у Венесуелі. Фактор Венесуели справді може зіграти значну роль на нафтовому ринку найближчим часом. Якщо операції США будуть успішними, хто його знає, до якого наслідку це може призвести і до якого зменшення ролі Росії на енергетичному ринку. Ще трохи про зміни в самій команді Трампа хочеться поговорити, принаймні про ті чутки, які огортають ці можливі зміни і цю команду. От Стів Віткофф був змушений коментувати публікацію на порталі Middle East Eye, де йшлося про те, що Віткофф покине Білий дім, покине адміністрацію Трампа найближчим часом. Цей матеріал на сто відсотків фейковий, має бути негайно спростований, написав Стів Віткофф і додав, що максимально залучений до мирного процесу на Близькому Сході і продовжує з гордістю служити президенту США. Але, можливо, диму без вогню не буває. Хтось явно роздмухує оцю ем, лінію, цю тезу про те, що Віткофф вже віддаляється від Трампа, що він не такий важливий. Пам'ятаємо, як Трамп в Ізраїлі до нього напряму звернувся, сказав, я його відправив до Путіна, коли він взагалі нічого не знав про Росію, взагалі нічого не знав про війну, і Путін йому там щось п'ять годин розповідав. Стіве, треба зібратися і таки завершити цю війну. Такі приблизно були меседжі від Дональда Трампа на адресу Віткоффа. Таке враження, що він з нього глузував тоді, що, мовляв, ну, виявилося, що Стів повний валянок у питанні російсько-українських відносин, війни, він взагалі проявив себе як повний дилетант. Зрештою, ми самі знаємо і бачимо, що Віткофф просто був інструментом в руках Кремля в всіх цих перемовинах. Чи це означає, що і Трамп це побачив, помітив, і тепер потихеньку намагається спекатися Віткоффа і ставить уже на інших людей?
Безумовно, всю ставку, яку робив Трамп на Віткоффа, в тому числі, до речі, <clears throat> я вважаю, що і по близькосхідному треку по Газі був повно провалено, і це успіх, який відбувся не завдяки Віткоффу, а наперекор Віткоффу. Це більше зіграв позитивну роль зять Трампа Кушнер, який зміг домігся за підтримки і посередництва Туреччини Ердогана, Сісі, президента Єгипта, ну і Катару. Їм вдалося вирулити цю ситуацію і примусити Хамас, і в тому числі Ердогана, ну вибачте, не Ердогана, а Нетаньяху, сісти за стіл переговорів і, умовно кажучи, підписати ці мирні домовленості, хоча Нетаньяху не сідав ні за який стіл переговорів, він погодився тільки вивести армію за жовту лінію, але домовленість було не завдяки Віткоффу. А Віткофф програв повністю російсько-український трек, повністю його концепція, бо він не переговорчик, Не переговорщик, він заробітчанин, він їхав в Москву заробляти бабло на українському горі, на українській біді, на російсько-українській війні. Він бачив Україну як предмет торгу, як котлету на тарілці, яку він готовий як шніцель ділити між Росією і США, як хотіти, як рідкоземельні елементи нам США, а Росії повністю вся Україна і східний фланг, що відноситься до НАТО, мається на увазі західна частина колишнього Радянського Союзу, екс-ес ер ес ер. Віддати, він готовий був здати всі позиції, його все задовільняло. Він казав, що мирну переговори можна підписувати хоч уже, але ця погана Україна вперлася в свої чотири області і Крим і не хоче йти на жодні поступки. Тільки в цьому є заборона, ну і е, перепона укладання миру в договори між Росією і Україною. І він повністю програв російсько-український трек. Це побачив весь світ, це побачила вся адміністрація. Його усунули. До речі, коли Лавров на полях саміта Нью-Йорка, це підтверджується, зустрічався з Марком Рубіо, держсекретарем Сполучених Штатів Америки, то Марк Рубіо сказав Лаврову, більше Стів Віткофф не буде курірувати російсько-український трек, війну буду е, переговори вести я і виключно моя команда, і не сподівайтеся, що ви зможете продовжити ту саму пісеньку, яку ви намалювали собі з Стівом Віткоффом. Для Лаврова це був повний провал переговорчого треку в Нью-Йорку на полях саміту Організації Об'єднаних Націй. Ну і ви повністю праві, його усувають. Диму без вогню не буває, це буквально питання часу, це не питання принципу. Но він відійде в бізнес.
Дякую дуже, пане Юрію, за таку змістовну і насичену бесіду. Юрій Романюк був разом із нами. Говорили ми про зустріч в Брюсселі в форматі «Рамштайн» і про докорінну зміну американської позиції, риторики стосовно Росії, російсько-української війни.